У сесійній залі Полтавської міськради депутатам презентували проєкт бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік. Попередньо доходи визначили у сумі понад чотири мільярди двісті сімдесят мільйонів гривень.
Цей бюджет відрізняється від минулого тим, що він менший, десь порядка на шістсот мільйонів гривень. Ну і багато цифр, якби в зв'язку із військовим станом, вони скоригувалися. Але доходна частина бюджету чотири триста і видаткова десь так само.
Найбільше видатків, як і минулого року, планують спрямувати на управління освіти. Це один мільярд шістсот сімдесят вісім мільйонів гривень. Це на двадцять чотири мільйони менше, ніж дві тисячі двадцять другого. Найбільше витрат на заробітну плату працівників навчальних закладів.
В порівнянні з бюджетом дві тисячі двадцять другого року заробітна плата зменшилася на чотири цілих дві десятих відсотка, а нарахування на оплату праці теж на чотири цілих сім десятих відсотка, а на закупівлю матеріалів, предметів матеріалів обладнання та інвентар відповідні видатки зменшені на дев'яносто одну цілу сім десятих відсотка. Продукти харчування видатки зросли на сто вісімдесят вісім відсотків, енергоносії на чотири цілих сім десятих відсотка.
На галузь охорони здоров'я мають спрямувати більше трьохсот дев'яноста шести мільйонів гривень, а це майже стільки ж, як і торік.
При розрахунку видатків по галузі дві тисячі двадцять третього року враховано залишки коштів ен ес зе у на рахунках закладів, які в разі їх використання на виплату заробітної плати по деяких лікарнях можуть забезпечити більше, ніж на п'ять місяців фонду дві тисячі двадцять третього року. Всього залишки станом на перше перше двадцять третього року ен ес зе у складає двісті сім мільйонів дев'ятсот тридцять чотири тисячі гривень.
На житлово-комунальне господарство дві тисячі двадцять третього хочуть спрямувати майже шістсот вісім мільйонів гривень, що на сорок три мільйони менше за попередній рік. двісті дванадцять мільйонів гривень направлять на галузь культури. Це на дев'ять мільйонів більше, ніж торік. А на спорт планують дати стільки ж, як і дві тисячі двадцять другого – дев'яносто п'ять мільйонів гривень. На презентацію бюджету прийшли десять із сорока двох депутатів від усіх фракцій.
Ті правки, які ми вносили, на жаль, на сьогодні не були враховані. Тому ми сьогодні повторно їх проговорили, тому що багато питань особисто в мене є і до програми і «Турбота», і по Ж К Х, і по Ж К Х в нас трішки є питань. Сьогодні піднімалось питання пропозиції для того, щоб відшкодовувати, надавати матеріальну допомогу деяким нашим героям, нашим бійцям, так, то на сьогодні ці цифри взагалі не прораховані, тому тут я розумію, що це також будуть додаткові кошти немаленькі. Питання також по внутрішньо переміщеним особам.
Доопрацювати проєкт бюджету мають на наступних профільних комісіях, а ухвалити планують на сесії міськради двадцять сьомого січня. Валерія Рибалка та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.